Ви коли-небудь задумувались, що відбувається у світі minecraft у вас за спиною? Привіт, з вами я, Данилок, і це нова теорія по minecraft. Сідайте зручніше, а я починаю. Підписка наповнює вас рішучістю. У кожної популярної гри є своя відома легенда. У minecraft це ХЕРОБРІН. Скільки про нього є легенд, фільмів і взагалі всього. Цей міф зробив великий вклад у розвиток minecraft, він вже як частина гри. Вперше про нього стало відомо 12 серпня 2010 року, але популярний він і на сьогоднішній день. Ось перше його спостереження. Недавно я створив новий світ в одиночній грі. Спочатку все було спокійно, але коли я почав рубати дерева і крафтити верстак, я замітив, як щось рухається в щільному тумані. У мене слабкий комп'ютер і мені доводиться грати на маленькій промальовці. Я подумав, що це корова, і побіг за нею з надією зібрати трішки шкіри для броні. Це виявилось не корова, на мене дивився інший персонаж з стандартним скіном, але його очі були пусті. Ніку не з'явилось, і я два рази перевірив, щоб переконатись, що я не в багатокористувацькій грі. Він не став довго чекати, поглянув на мене і швидко втік в туман. Через сильну зацікавленість я побіг за ним, але він зник. Я продовжив грати, не знаючи, що й думати. Коли я розширював світ, мені зустрічалися речі дуже дивні для генератора світу. Тунелі 2 на 2 в скелях, маленькі ідеальні піраміди з піску в океані і ліси, де на деревах було зрізане все листя. Мені постійно здавалось, що я бачу іншого гравця в глибині туману, але у мене ніколи не виходило його роздивитися. Я пробував збільшити дальність промальовки на фар, переддалека дальність, кожен раз, коли мені здавалося, що я його бачив, але це було марно. Я створив свою тему, розказуючи про побачене і запитуючи, чи не відбувалось подібного ще з кимось. Через 5 хвилин пост був видалений, я попробував знову, і тему видалили ще раніше. Я отримав приватне повідомлення від користувача ХЕРОБРІН, у ньому писало лише одне слово «Перестань». Коли я пішов подивитися на профіль Херобріна, сторінка видала помилку 404. Я отримав лист на електронну пошту від іншого форумного користувача. Він сказав, що модератори можуть читати приватні повідомлення на форумі, тому ми будемо в більшій безпеці, використовуючи пошту. Відправник стверджував, що він теж бачив таємничого гравця і мав невеличку директорію інших користувачів, які його теж бачили. По їхніх світах також були розкидані фішки, безперечно зроблені людиною, і вони описували, що у їхнього таємничого гравця немає очей.
Майже місяць пройшов до наступної розмови з інформатором. Деякі люди, які зустріли таємничого гравця, цікавились іменем ХЕРОБРІН, і виявилось, що це ім'я часто використовується шведським гравцем. Після невеличкого майбутнього збору інформації виявилось, що це брат Нотча, розробника гри. Я особисто написав Нотчу і запитався, чи є у нього брат. Йому знадобився деякий час, але він відправив мені в відповідь дуже коротеньке повідомлення. Був, але його більше немає з нами, Нотч. Таємничого гравця я бачив лише раз і більше не замічав ніяких змін в світі, крім своїх власних. Коли я його побачив перший раз, я натиснув Print Screen, це мій єдиний доказ про його існування. Існує багато різних різновидів поведінки Херобріна, але всіх їх можна поділити на дві основні категорії. Версія сталкера, в котрій ХЕРОБРІН виступає братом Нотча і ховається від гравця і зникає, якщо до нього близько підійти. Версія шахтаря, в котрій ХЕРОБРІН є мстивим шахтарем, намагається заманити гравця в пастки, можливо, щоб вкрасти його речі. Він чекає, поки хтось зайде в його підземелля, потім завалює вихід блоками або телепортується за спину. По деяких версіях Херобрін-шахтар знищує будівлі, створені гравцем, і краде речі з скринь. Але чи існує він, чи ні, обирати вам. Я думаю, що він існує, тому що у списку змін деяких версій пише Removed Herobrine, що в перекладі означає «ХЕРОБРІН був видалений». Я вам більше скажу, навіть у списку змін версії 1.16 Java пише Removed Herobrine. Тому я думаю, що він існує. Але якщо ви мені не вірите, то можете перейти на офіційний сайт minecraft, посилання в описі. Але в першому спостереженні сказано, що його можна побачити на краю туману. Моя думка, що ХЕРОБРІН – це галюцинація гравця від цього туману, тому що ніхто не знає, чи цей туман має якісь токсини, і все, що ХЕРОБРІН робить, це лисі дерева, тунелі 2 на 2 і так далі. Це вже гравець бачить від страху, тому що коли він грає у однокористувацькій грі, він бачить гравця. Я думаю, ви б цьому сильно злякались. І якраз через дуже сильний страх нашому персонажеві прибачаються ці дивні структури. А ще повернись, можливо, він у тебе за спиною. Ну що, ось така теорія. ХЕРОБРІН назавжди залишиться для нас загадкою. Ну а з вами був я, Данилок. Зустрінемося у наступному відео.